Готували помсту, та не вийшло. Росіяни цієї ночі вдарили по Хмельницькій області шахедами. Ймовірно, окупанти шукали українські бомбардувальники, які переносять далекобійні ракети «Storm Shadow». Про це повідомив речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Він натякнув, що окупанти хотіли вдарити по аеродрому чи місцю базування літаків, які влаштували бавовну під Севастополем. Проте пошукова операція так і не вдалась. Крім того, речник повідомив, що росіяни маневрували часом обстрілу. Як зауважив Ігнат, вони зазвичай роблять пуски від двадцять другої тридцять до двадцять другої п'ятдесят, далі кілька хвиль аж до четвертої ранку. Але вранішня атака дозволяє краще відпрацьовувати мобільним вогневим групам. Коли світла пора доби, то ціль стає візуально видна. Цієї ночі росіяни випустили в напрямку Хмельницької області сімнадцять дронів «Камікадзе». Сили протиповітряної оборони збили всі ворожі безпілотники. Проте, на жаль, були влучання уламків. Хмельницькій ОВА повідомили, що внаслідок ворожої атаки є пошкодження. Частина збитого шахеда впала в одному із сіл Хмельницького району. Пошкоджено дванадцять домівок, вікна та котельні, двадцять вісім вікон в школі та лінії електропередач. На щастя, без постраждалих.